Привіт, малюк! Давай пограємо в гру «Так чи ні». Ти готовий? Тоді починаємо. Турбота онуків завжди приємна бабусі чи дідусю? Так. Старша сестра повинна допомагати молодшій? Вірно, так. Слухатися дитині потрібно тільки тата? Ні. Батько може бити та принижувати власну дитину? Ні. Члени родини мають не сваритися, а допомагати одне одному? Так. Тато і мама мають спільно піклуватися про родину і допомагати один одному? Так. Усі члени родини мають зустрічатися тільки на свята? Ні. Діти мають навчатися, бо це потрібно тільки їх батькам та іншим родичам? Ні. Молодець! До нової зустрічі!